Цього літа ми мали одну маленьку мрію, і це не купити машину, чи квартиру, чи побудувати новий бізнес. Все дуже просто. Ми хотіли зробити щасливішими моїх батьків і маму Галі. І нам вийшло. Ми разом полетіли на море у Палермо. Тому давайте почнемо. В Палермо. Buongiorno. О.
Ні, тут а.
З чого все почалося? Дуже просто. Ми моїх батьків поставили перед фактом, що вони їдуть відпочивати до Турції, тому що за тридцять чи сорок років життя можна поїхати і кудись відпочити. У наших батьків ще такий менталітет, що краще працювати уплідно, так, і не відпочивати. А ми хотіли трошки помінятися. І нам це вийшло. Мій батько виїзний, моя мати також має документи, і вони приїхали перший раз на відпочинок до Турції. Після чого ми їх також поставили перед фактом, що вони з нами летять до Палермо. Сьогодні у відео розкажемо повністю все. Як ми летіли, де ми жили, як ми орендували авто, як ми не використовували кредитну карту, де ми скуплялися, скільки ми платили за проживання, де ми обідали, снідали, яка смачна італійська їжа, покажемо вам італійський вайб. Разом також підемо орендувати катер, проведемо декілька днів у морі, тому буде дуже цікаво, раджу вам переглянути цей випуск до кінця. Я старався дуже класний зробити цей випуск, тому буду вам вдячний за лайк, підписку на YouTube канал. Ну і давайте продовжимо.
Казав мені Іван включити і тримати.
Знаєте, як круто, коли з вами хтось їде і може записувати. Тато мені був в певній ролі контент-мейкером, але навіть в аеропорту його питали, чи він знімає.
Пан фільмує чи ні?
Ні. Ні.
Ну я ж тобі давав телефон, я ще не маю телефону.
Що що?
Ванька, а ну глянь, чи воно, бо він казав, як включити, я не знаю, чи.
Знімає, тебе знімається, так знімає.
Так.
Також мій тато був цілий час переконаний, що камера знімає триста вісімдесят градусів.
Воно на триста вісімдесят градусів знімає.
Камера знімає кругом триста вісімдесят градусів. Так що не, не ну, хіба тако підняти її вище трошки, щоб вона зняла і тако опустити.
Виліт у нас був із Вроцлава. Переліт триває близько двох з половиною годин. Були турбуленції. Галі мама летіла перший раз. І тут пам'ятайте, що як ви будете повертатись з Італії, завжди йде запізнення літака. Останній раз ми чекали більше трьох годин. І, напевно, з усіх сімдесяти відсотків перельотів саме у Італії ми маємо найбільше запізнення. Тому придбайте заздалегідь страхування за багаж і за скасовані рейси. І моя наполеглива порада: поки ваші діти маленькі, літайте як можна більше. Наш Марк у свої десять місяців мав, напевно, більше десяти перельотів, але він їх переносить просто крутезно. Єдиний один переліт був поганий з Дубаї, коли у нього була температура. А так, ми єдине про що жаліємо, що не літали із ним набагато більше і як можна скоріше. Тому не жалійте грошей, не жалійте часу, літайте, поки ваші діти маленькі. Галі мама летить перший раз.
Securely or place it in a pocket. If your device or its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost, or falls into the seat structure, please inform the cabin.
Минулого разу нас надурили із кредитною картою і нам просто пропали кошти за оренду авто. Тому цього разу ми знайшли компанію, яка забирає нас автобусом, відвозить біля аеропорту, але тут за ціну авто ви отримуєте повністю все. Страховку, повний бак пального і не маєте жодного геморою на голові. Так, показую вам, яку нам машину дали в оренді. Вона коштує нам триста євро на п'ять днів. Nissan Qashqai, сім тисяч пробігу. Ми взяли чуть-чуть більшу машину, тому що, по-перше, гляньте, скільки у нас валізок. У нас п'ятеро осіб і дитина. Ось так він виглядає всередині. триста євро і вже включено повністю вся страховка. Дуже важливо, тому що зараз покажу чому. І як паркуються в Італії. Так як ми приїхали великою сім'єю, ми заїхали на покупки. Взяли різні овочі, фрукти і потім використовували їх для приготування обіду, вечері або ж просто брали з собою на море. В середньому усі ціни в самому супермаркеті подібні до польських, але в євро. Навіть є деякі речі, які набагато дешевші. Ну, п'ятдесят вісім. п'ять євро коштує. п'ять євро. п'ять. Що, беремо два? Ще візьмемо з собою до цього, до Польщі. Ой. Наші покупки в Італії. Є, звичайно, і пиво, і молоко, і все. І кавун за п'ять євро.
Вибрали ми для життя місто Мондело, тому що там є крутий пляж, на мою думку, найкращий на усьому півострові Палермо. Також просто погляньте на цю дорогу і цей безлад. Тут просто немає жодних правил дорожнього руху, тому страховка must have. Знаєте, як круто стояти збоку і знімати, і це твоя робота, поки хтось розгружає авто. А тепер побігли. І огляд на наше житло. Гляньте, ось тут у нас Мондело парк. І ось в такій вуличці ми живемо. Я вам тут покажу ціну. Ось тут у нас такий вхід. Ой, тут кардіо, звісно, буде кожного дня. Тут у нас вхід. Тут у нас ванна, душова кабінка. Тут у нас одна спальня, просто погляньте. Для Італії це, не знаю, luxury. <laughs> Тому що ми в Італії ніколи не мали таких апартаментів. Тут у нас друга кімната. Ось так все виглядає. Так, далі йдемо. Тут у нас всі hello, buongiorno.
Hello, buongiorno.
Buongiorno, о, все.
Bambino?
Бамбіно знайшла собі забавку, так.
Сеньоро і бабіно.
Так, це у нас така велика
Така залапа, що можна на голову.
кімната. І просто погляньте. Тут у нас вихід на такий, таку терасу. Тут одразу вхід в кухню. Дуже приємний власник. Нам залишив тут водички. Теж залишив нам без, безкоштовні шість сніданків. Тут погляньте, просто вигляд з вікна. Так що будемо насолоджуватися і відпочивати. Так, треба включити кондиціонер. Ти, ти такий молодець! Вау! Тобі все пасує?
Так, так.
Оба! Buongiorno.
Buongiorno.
Uh, five person and uh, three umbrella.
Five people?
Yes, yes.
eighty-six by card, perché prende due da due e una da uno.
вісімдесят сім. Uh, десять.
Vuole tre ombrelloni.
Насправді, як для оренди лежаків і виходу до моря, це досить дорого – вісімдесят шість євро за п'ять осіб. Але ми кожен раз, коли приїжджаємо до Палермо, беремо ці лежаки, тому що, по-перше, у нас є маленький Марк, який потребує не кожен раз бути на безпосередньому сонці. І по-друге, це зручно, тому що якщо ви прийдете просто на пляж і розстелите собі рушник, він буде цілий час в піску, і ми переплачуємо трошки саме за комфорт. І ми дуже багато часу проводили саме на цьому пляжі, тому що тут дуже круте море, відкритий вхід до самого моря, можна орендувати катери, просто класно провести час зі своїми батьками. Тепер просто погляньте на саме море. Тепер про сицилійську мафію. Чи справді вона існує? І справді усі знають, але по факту залишились лише деякі сім'ї із знаних мафій, які вже не мають такого авторитету. І вся суть сучасної сицилійської мафії – це відмивання грошей через легальний бізнес. Тому можете бути спокійні і не переживати, що у вас щось хтось може забрати, вбити чи вивезти до лісу. Але сицилійська дорога може пошкодити ваші валізки.
Продовжується. Коханий, що сталося?
А во, от, от, вона, от вона відрісла. Вона має бути сюди, нема більше пластмаси.
А ну, чекайте. Все, поїхали.
Все, господар відремонтував.
Ну і найбільше, що нам сподобалося, це оренда катера. Кожного року, коли ми приїжджаємо на море, ми орендуємо катер. Він коштує сто п'ятдесят євро. І цього разу ми перший раз за всі роки виїздили повністю усю бензину. І нам прийшлося викликати допомогу, яка просто виїжджала в море і нас дозаправляла. Ви просто погляньте на моїх батьків. Вони мають стриману усмішку, але повірте, їм дуже сподобалося. Ми, я, Галя, Марк, ми просто кайфували від того, що проводили час разом і побули певний час на катері. Ми виплили в море, раділи, робили фотографії, стрибали в воду. І найважливіше, мені було важливо, що це було комфортно для Марка. Я переживав, що він буде боятися швидкого руху, шуму, але, як бачите, він себе поводив адекватно і, я думаю, охоче би заліз зі мною у воду.
Оба!
Ой! Його такі очі.
І також мене часто запитують, чи потрібно мати конкретні дозвола, чи можна просто взяти катер і поплисти самому. Насправді, мене навіть не попросили показати водійське посвідчення. А по факту вам достатньо мати категорію бе один на авто, і тоді ви можете самі, без жодного скіпера, як вони говорять, брати лодку і плисти в відкрите море. Тому особливо рекомендую, коли ви будете на морі, взяти таку, такий катер, можна сказати, яхту, і виплисти у відкрите море, тому що це просто кайф. Ми сідали в машину і їхали у місто Палермо. Там ми іноді вечеряли, але найбільше ми любимо свій ресторан Ланголо ді Мондело на самому Мондело. Він дуже смачний, там є різний різновид морепродуктів. Також моя мама перший раз попробувала устриці, і Галі мама перший раз їла устриці вилкою. Але це було все настільки круто, настільки емоційно, що ми проживали всі ці моменти разом.
Ні, воно непогане, воно добре.
Зараз ви наступні.
Як?
Я знаю, я Ні, вона ж їсти можна.
Так що ви наступна.
Хлібом закусила, як має
Знаєш, на чим виглядає?
Як вам?
З коропа молочко.
бути. З крупом молочка. Хлібом закусила?
І що, наша п'ятиденна поїздка підбігла до кінця. Була вона дуже маленька, але було багато цікавого, круті спогади і враження. Я, звичайно, що спалився, але ні на грам не пожалів, що ми сюди приїхали. І найважливіше, що я щасливий, і ми ці всі спогади пережили із нашими батьками. Якщо ви плануєте полетіти до Сицилії, то рекомендую вам саме місто Палермо. Можливо, воно не до кінця найчистіше, але воно справді вражає. У ньому є щось таке, знаєте, своє, така іскорка сицилійського вайбу. Крім цього, обов'язково рекомендую вам спробувати місцеву кухню, морські продукти, орендувати катер і просто відпочити на березі моря. Ми, звичайно, з Галею любимо активний відпочинок, але раз в певний період часу варто поїхати на такий так званий all-inclusive і просто відпочити біля берега моря. Якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, поставте лайк до цього відео, підпишіться на YouTube канал, відправте це відео знайомим і напишіть в коментарях, який інший випуск ви б хотіли побачити. А я вам залишаю найкращі кадри і приємного вам перегляду.
Передай привіт усім. Кажи привіт, привіт. Привіт. А де ти сьогодні був, розкажи. А куди ти зараз їдеш? Кажи, я їду зараз смачно поїсти. А ні, ні, того їсти ні, зайчик.
Аба-ба-ба-ба.